Привіт усім, мене звати Sonder, і сьогодні я хочу розповісти вам про українську локалізацію швидкого старту настільно-рольової гри Dungeon Crawl Classics від видавництва M вісімдесят сім Games. Ви не герой, ви шукач пригод, розбійник, грабіжник, безбожник-убивця, безмовний чаклун, що оберігає давно поховані таємниці. Ви жадаєте золота і слави, завойовуєте їх мечем і чарами. Ви вимазані брудом і кров'ю слабких, темних демонів і переможених. Скарби є, вони приховані глибоко під землею, і ви гідні ними заволодіти. Швидкий старт Dungeon Crawl Classics був локалізований українським видавництвом M вісімдесят сім Games і представляє собою набір правил для ознайомлення ведучих і гравців з системою D C C R P G. Тут містяться спрощені правила для швидкого старту, які дозволять здолати ваші перші пригоди нульового та першого рівнів. Швидкий старт містить деякі правила і для пригод на другому рівні, але для повноцінного досвіду та гри до десятого рівня доведеться зачекати на повну книгу правил Dungeon Crawl Classics. Це видання ідеально підходить для тих, хто хоче відчути настрій старої школи і класичних пригод в підземеллях, не витрачаючи час на довгу підготовку. Механіка. Ми жбурляємо D двадцять, додаємо чи віднімаємо модифікатори і молимося про успіх. Ваша ціль – здобути найвищий результат і перевищити рівень складності. Одиничка на кубику призводить до тієї чи іншої критичної халепи, а от двадцятка – це автоматичний критичний успіх. Однією з особливостей D C C є набір дивакуватих гральних кісток – зоккі. Іноді, виконуючи дію, персонаж буде жбурляти не тільки D двадцять, але й К три, К п'ять, К чотирнадцять, К шістнадцять, К двадцять чотири та навіть К тридцять. То за кого ж ми будемо грати у D C C? Гравці не створюють персонажів, сидячи всю ніч та вигадуючи цікаву і неповторну передісторію. Ви просто роляєте непідготовлених і неосвічених селян нульового рівня. На початку кампанії кожний гравець бере під контроль кількох персонажів нульового рівня, але не прив'язуйтесь до них. Лише персонажі, які пережили своє перше підземелля, отримують класи і стають вартими того, щоб їх пам'ятали. Роляти будете все на світі – характеристики, рід занять. Вам може справді пощастити, і вже на нульовому рівні у вас буде дворф, ельф або напіврослик. У всіх інших випадках ви проста людина певної професії. Роляємо ім'я, щасливий знак, спорядження і особливо пункти здоров'я. Так-так, у селян може бути по одному здоров'я навіть. Пройдемося коротенько по класам.
Селянин – це будь-який персонаж нульового рівня. Це ніхто. Взагалі. У нього вилка замість зброї і заняття на кшталт продавець солоних огірків або збирач фекалій. Але він може стати героєм, якщо виживе. Селянин – це м'ясо для підземелля. Ваша перша пастка – ваша остання пастка. Це та мертва тушка, яку ви помічаєте поруч з дивним магічним кільцем або посеред кімнати з десятком підозрілих статуй. Воїн – найбільший, найгучніший і найнебезпечніший. Зброя в його руках – це катастрофа, яка кидає виклик законам фізики. Має бонуси до атаки і доступ до крутих бойових прийомів. Один може розрізати дракона навпіл, а інший просто відрізати зайвий мізинець гобліну. Чарівник. Магічний азартний гравець, який кожного разу, коли читає закляття, кидає кістки за принципом «Я врятую всіх чи викличу вогняного кита собі на голову». Успіх магії не гарантований. Ви не можете пояснити друзям, що ненавмисно перетворили їх на жаб. Жрець. Релігійний бюрократ із палицею. Його сила у вірі, м'язах і дивовижній здатності отримувати бонуси за благословення свого бога. І покарання за невдале прокидання кубика. Лікує? Так, іноді, якщо боженька дозволить. Або епічно проганяє нечисту силу, або засоромлено відмолює гріхи перед богами. Крадій. Спеціаліст з відчинення дверей, кишень і іноді ворожих грудних кліток. Реально вміє робити конкретні завдання, як то підкрадатися чи лазити. Дворф. Вміє битись, знається на камені, а також здатний унюхати одну золоту монетку або більше на відстані двадцяти метрів крізь стіни і двері. Дворф – це раса і клас одночасно, бо ніхто не знає, чим ще вони займаються. Ельф. І раса, і клас одночасно. Трішки чаклун, трішки воїн, не любить залізо, бачить у темряві, володіє магією, мечами і депресією від трьохсот років життя у цьому безнадійному світі. Напіврослики. Малі, непомітні, підступні та здатні двічі штрикнути вас кінжалом. Але найголовніше, напіврослики – це справжні талісмани удачі для всієї групи. Вони здатні ділитися своєю удачею навіть з сопартійцями. Як бачите, у D C C ніхто не збалансований. Усі вмирають, усі страждають, усі веселяться. Ти не обираєш клас, ти вибираєш, як саме хочеш померти, перш ніж твоя душа вибухне у міжпросторовому грибі на вівтарі жабоногого бога. Бойовка суперпроста. Порухались, зробили якусь дію. Так, у воїнів та чаклунів є окремі опції та прийоми, а от іншим класам потрібно креативно використовувати свої здібності. Спорядження корисне будь-яке. Тут немає кантріпів чи заклять нульового рівня, тому в нагоді стане і пляшка святої води, і пінта масла, і навіть мило.
Класно те, що існують різні таблиці критичних успіхів, тому бути воїном банально вигідно, бо твій крит по замовчуванню крутіший за крит іншого персонажа. Окрему увагу заслуговує магія. Це прям родзинка D C C. По-перше, кожне закляття тут небезпечне і сильне. На то вона й магія, тут немає фуфельних кантрипів нульового рівня. По-друге, кожне закляття унікальне у своєму проявленні. Так, більшість чарівників знають магічні стріли, але у кожного окремого чарівника це закляття має додатковий унікальний ефект. Наприклад, створення закляття розповсюджує позитивну енергію і лікує всіх довкола. Або навпаки, створення закляття вимагає жертвоприношення звіра чи людини, інакше буде діяти штраф мінус чотири на кастування. Ну а по-третє, у кожного, я повторюю, у кожного закляття є окрема таблиця потужності ефектів. Наприклад, мінімальний ефект закляття палаючі долоні не дуже вражає. Поодинокий вибух полум'я вражає одну ціль у межах досяжності та завдає їй один ка три пунктів пошкоджень. Ну крінж якийсь. Але якщо викинути двадцятку, спалити трішки характеристик і додати всі бонуси, то при результаті тридцять два наші палаючі долоні перетворюються на...
Тіло заклинача розбризкує полум'я в всіх напрямках на триста шістдесят градусів. Заклинач може вибрати один сектор на нуль сто вісімдесят градусів, у якому вогонь не діятиме, наприклад, для захисту союзників у цій зоні. Усі створіння в межах зони ураження загораються і отримують чотири ка десять плюс рівень заклинача пошкоджень.
Оце вже магія. Уявіть собі масштаби магічної катастрофи, коли чарівник зачерпує занадто багато магії. На мою думку, магія D C C – це її візитна карточка. Враховуючи кількість випадкових значень і кидків, ледь не кожен бій та кожне використання закляття буде унікальним. От і всі необхідні правила для старту гри. Поговоримо пару слів про самі пригоди. У швидкому старті їх дві, але я розповім лише про першу. Мені навіть випала можливість самому пограти і пройти її як гравець. Пригода для нульового рівня називається «Портал під зорями». Купка селян залазить у дивний портал під зорями, щоб нарешті стати героями і розбагатіти. Це класичне підземелля, у якому всього дев'ять кімнат. Декілька пасток, декілька незвичних ворогів. В кінці героїв чекатиме досить смертельна сутичка з цілою армією глиняних ворогів. Якщо герої будуть достатньо кмітливі, сміливі або хитрі, то навіть цю маленьку армію можна буде легко перемогти і отримати дорогоцінні скарби. Пригода швидко грається, буквально за один вечір з урахуванням створення персонажів. Вона відносно смертельна, бо вже друга пастка здатна викосити половину вашої групи. Ну і сама тематика відпрацьовує на сто відсотків. Дивні вороги, портал, магія, скарби і містика.
Якщо вам перша пригода сподобається, то далі буде ще веселіше, адже ви отримаєте свої перші класи і нові здібності. Отже, перейдемо до висновків. Dungeon Crawl Classics – весела, ностальгічна і непередбачувана гра. Рольова система давно вже має культовий статус і чудово підходить людям, які хочуть пограти у олдскульне фентезі без перевантаження правил. Я б хотів розповісти більше і детальніше про саму ролівку, але дуже хочу дочекатися української локалізації від M вісімдесят сім Games. Хочу подякувати видавництву за випуск швидкого старту українською мовою. Це хороший знак і надія побачити повну книгу правил теж локалізованою. Я наполегливо рекомендую вам ознайомитися з настільною рольовою грою Dungeon Crawl Classics, а також підтримати видавника. Сам швидкий старт безплатний, але є купа інших способів підтримати хороших людей, які для нас стараються. Лише з нашою підтримкою видавництво зможе реалізувати усі наші рольові мрії. Тож не стримуйтесь. Усі необхідні посилання в описі під відео. Дякую вам за увагу.